Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань. Ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні збирав питання в телеграм-каналі. Хто не підписаний, підписуйтесь, посиланнячко в описі до відео. Там актуальні новини по життю каналу, ну і не тільки. На YouTube канал теж підписуйтесь, бо багато хто дивиться без підписки. Дякую. Вподобайка та комент – наша зброя в цей момент, як то кажуть. Допомагайте просуванню україномовного контенту. Не тільки мова про мій канал, а взагалі про україномовних авторів. Ну, гаразд, на цьому прелюдія завершилась. Ну що ж, вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Почнемо з такого цікавого питання. Питають мене подивитись, чи серед двійників Путіна є жінки. Да, вам не почулось. Ну, я здогадуюсь, звідки ноги ростуть, бо бачив такий заголовок у одного його таролога. От я так розумію, з її подачі, власне, ці питання виникнули. Ну, давайте. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то серед двійників Путіна є жінки? Ну, мається на увазі люди, які народилися як жінка. Скажи, що правда. Урус перевернутий. Тейвас. Ейвас. Наутіс, Альгіс. Ох, цікаво. Манас перевернутий. А де тут жінки? Я перепрошую. А що у нас тут? Урус перевернутий, Тейвас, Ейвас, Наутіс, Альгіс, Манас перевернутий. Ось і ось дві чоловічих руни. Один якийсь підстаркуватий чоловік, ну то що це вже пожилу людину показує. Один ось молодий. У одного вже, як то кажуть, на півшостого, у другого ще фуричить. Ну ви зрозуміли. А ось показують, що да, відстоюють, тримають їх там в захисті, охороняють сильно і так далі. Маніпуляції над ними великі були проведені, та й вони, власне, ось під колпаком ходять. Я по Манназу перевернутому, а справжній то вже всьо. Справжній то вже всьо, як то кажуть. І так само це ховають, що справжнього то вже нема. Ну ось тут як мінімум два чоловіка відмічається. Тобто, ну... Де тут жінка? Ну, чоловіча енергія тут іде, чітко і ясно. Чого-чого хтось із тарологів міг побачити жіночу енергію? Давайте, зараз хвилинка просвітництва буде. А в тілі будь-якої людини є як чоловіча, так і жіноча енергія. В нормі, при нормальних умовах, енергія статі домінує. Ну, відповідно, у жінки домінує жіноча енергія, у чоловіка чоловіча.
Але бувають доволі часто бувають збої, чи то відхилення, коли починає домінувати енергія другої статі. Так от, і можуть, ну, таролог той міг побачити якраз що? Енергію тої людини. То чоловік по фізичним ознакам, но енергія в нього жінки, у нього збій пішов енергетичний. Руни завжди показують стать, вибачте, що між ніг, як то кажуть. Між ніг тут ось що. Ну, якби тут не, це трошки не про жінку. Або жінці тоді щось пришили. Ну, ви зрозуміли, да? Так що, ну, чоловік явно по статі, но може бути з жіночими енергіями. Жіноча енергія там домінує. От і покажуть його жінкою карти, наприклад. Руни тут жінки не бачать. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі, до більш прикладних, так би мовити, питань. Просять мене подивитися, що це за затища перед бурею, що давненько обстрілів Києва не було. Ну, от просять подивитись. Ну, давайте. Обстрілів конкретно Києва не було, але вони он по другим містам відриваються. Тут треба зауважити. Так, гаразд, добре, дякую за відповідь. То поясніть мені, будь ласка, це от затища, що перерва є в обстрілах Києва, то це затища перед бурею, далі будуть обстріли Києва, а можливо якийсь великий обстріл Києва готується? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Лагус перевернутий, Дагас. Тейвас. Перт. Хагалас. Ясно. Турісташ твою дивізію. Що у нас тут? Лагус перевернутий, Дагас, Тейвас, Перт, Хагалас, Турісас перевернутий. О, цікаво йде. Дивіться, да, дійсно, на жаль, це затища перед бурею. Що тут? Тут у нас якась хитрість, підступність з боку росіян. До речі, якась смерть. Смерть на Росії, якась, знаєте, їм трохи карти поплутала. Ну, тут іде смерть якогось військового. От, треба зауважити. Далі, ось зміна ситуації відбувається. Ось Тейвас, Перт, Хагалас, Турісас. Дуже і дуже масштабний обстріл. Уже оце недобре, а поряд з Пертом особливо. Удар по цінним об'єктам, конкретно в Києві, масований великий удар по якимсь цінним об'єктам, по виробництвам, в тому числі, по військовим об'єктам, а в Києві вони є, їх вистачає. Ну і просто масштабний удар по всьому, як то кажуть, по всій столиці. По площі, по великій площі удар.
Так що да, затища перед бурей. Ну якщо так, тут не особливо повільні руни. Тобто це он якась підлість з боку росіян, хитрість. Щось, знаєте, ну, коплять ракети, розвідують дані, типу того. То що це вже ось і ракети полетять, це вже не тільки шахеди. Так що да, столиці приготуватись. Десь ось скоро тут проглядається великий обстріл. На жаль. Весь набір ударних рун випав. І Тейваз, і Хагалаз, і Турісас, Уруза ще не вистачило. Щоб уже повний набір, як то кажуть. Так, гаразд, дякую за відповіді. Таке мене просять подивитись, чи приїде Трамп за своєї каденції в Україну? Ну, тут треба уточнити, що за цю каденцію, да? А не за минулу. Гаразд, добре, дякую за відповіді. Поясніть, покажіть мені, будь ласка, ну то Дональд Трамп за оцю свою поточну каденцію приїде в Україну? Покажіть мені, скажу вам правду. Геба. Урус. Вуньо. Соло. Ох ти. Турісас, що тут у нас? Маннас. А ви знаєте, да, має приїхати. Чесно, сам здивований. Ну, окей, рунам видніше. А що у нас? Весь розклад прямий, жодної перевернутої руни. Да ще й що попадало. Що у нас тут? Гебо, Урус, Вуньо, Соло, Турісас, Маннас. Вуньо, Соло загалом маркер на здійснення мрій. В принципі то. З другого боку, це показник на якесь свято. Ось по домовленості, чи то на якісь перемовини, переговори, явно пов'язано з війною, з бойовими діями. Ну, Вуньо, Соло, Турісас, в принципі, перемога у війні, якщо так. Ну, як мінімум, це буде завершення бойових дій, як мінімум. І знаєте, ну і тут якесь явно святкування випада, тобто як якесь, ну гаразд, якщо це не перемога в війні, то це якесь свято. Тобто під якесь свято, під якесь святкування Трамп приїде. І тут і Гебо, як перемовини якісь, якесь засідання може бути конкретно в Києві. Ну, в Україні, гаразд, не обов'язково в Києві. Ну ось да, має приїхати. Ну і Турісас Маннас. Коли, знаєте, менша буде військова загроза конкретно, ось сам Трамп. Ну, доведеться, знаєте, його як переконувати доведеться, що йому треба їхати, да? От, виходить так. Вже піввідео записав, тільки зрозумів, що це свою указку не дістав. Буває. То що значить захопився? Тому да, відповідь да, Трамп має в Україну приїхати. Все-таки.
<clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Таке просять подивитись, чи були наші окуповані території пообіцяні китайцям, щоб вони там освоювали копалини, можливо, щось там розбудовували, виробництво якісь будували і так далі. Давайте подивимось. А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка, ну то Росія якісь наші окуповані території пообіцяла китайцям, щоб вони там хазяйнували, добували копалини, щось там будували і так далі. Покажіть мені, скажіть вам правду. Урус. Альгіс перевернутий. Дагас. Евас. Кано, Райдо. Ну, брехні тут не впало. Так що, да, дійсно щось там було. Що у нас тут? Урус перевернутий, Альгіс, Дагас, Евас, Кано, Райдо. Цікаво йде зараз, хвилинку. Кано, да, Кано розкриття інформації показує, ми пізніше щось почуємо про якісь обіцянки Китаю. Да, щось це має вскритись, розкритись, є таке. Обидві руни руху, знаєте, як Китай якийсь з кінця почав, як іде, поки, як то кажуть, цей, вхопив думку. Китая, знаєте, цікавлять Китай, цікавлять, як крутиться зараз, як це сказати, транспортні артерії, транспортні шляхи. Ось, типу, знаєте, от Китай це цікавить. Ну, а шлях, що виходить, отей один пояс, один шлях, типу, що шлях із Китаю в Європу, так можна зрозуміти. Що в них плани конкретно на що? На транспорт, на транспортні артерії. Притом Райдо більше земний транспорт показує, наземний, Евас це або повітряний, або морський транспорт. От. Тобто, бачите, їх транспорт цікавить і транспортні шляхи, транспортні артерії. От, що цікаво. Ну, ось Урус, да, війна, сила, да, є таке. Росія в вразливій позиції, відповідно, щоб отримати покровительство Китая, вони їм дійсно щось пообіцяли. Но тут відбудеться трансформація ситуації, не так воно піде, як вони собі планують. А загалом ось іде реалізація плану, то, що вони собі думають, но піде воно не так по результату. І все рівно Райдо. Райдо показує, що тут ще кілька варіантів, як це все діло піде. Ну, тобто, чи обіцяли? Да, але мені показують, що воно не так станеться, як вони там собі напланували, все одно. <clears throat> Ну, в принципі, зрозуміло, бо Україна в результаті все рівно собі всю територію поверне, а раз так, значить Китаю тут робити не буде що.
Ви ж запитаєте, коли? Руни погано відповідають на коли. Я це питання, як то кажуть, передбачаю. Ну і давайте наостанок таке ще запитаю. Ну, Росія почала бити по ТЦК. І вже це не один поодинокий випадок. І була навіть заява там від когось із болотяних, забув вже від кого, можете написати в коментарях, що да, це їхня стратегія, що вони продовжать бити по ТЦК. Ну, давайте подивимося, які мотиви їх, власне. Які ось мотиви росіян бити по ТЦК. От що руни на це покажуть. А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка, ну так, які мотиви взагалі Росія переслідує тим, що ось б'є конкретно по ТЦК? Поясніть мені, скажу вам правду. Ото перевернутий. Пуста руна. Феху. Беркану. Наутіс, ох, цікаво. Соло, і що? Тейвас перевернутий. А, ну ясно. Цікавий розклад, нічого не скажеш. Так, гаразд, що у нас тут? Ото перевернутий, пуста руна, Феху, Беркана, Наутіс, Соло, Тейвас перевернутий. Ну, дивіться. Ага. Отал перевернутий, підрив державності, так і треба читати. Тобто підрив державності, мало того, отал перевернутий, рідкісне значення цієї руни, але воно мені тут іде. Розділення. Розділення йде, знаєте, розшарувати суспільство, розбрат створити в Україні конкретно. Да? Ну, ото перевернути, в принципі, це в тому числі шляхи до чого? До розколу суспільства, як я вже сказав, і повалення державності. Муляє їм Україна тим, що існує на карті. От тільки нюанс, риють на яму нам, а розваляться в результаті самі росіяни. Росія, точніше. Далі, пуста руна. Ну, є в них приховані мотиви, зрозуміло. Що, мало того, як, знаєте, як... Тут цікаво йде, тому що це як невизначеність іде, що до чого, що до чого. Щодо грошей, Феху, Беркана, а це йде в контексті співпраці, знаєте, і типу, щоб стимулювати, щоб ще більше, за гроші, зрозуміло, що здавали ТЦК, і не тільки, це з дальнім прицілом, і не тільки ТЦК, а й загалом органи влади, ну, одним словом, все, що пов'язано з державою, да, органи влади безпосередньо, з дальнім прицілом.
Розвиток цієї ситуації. Ну, до речі, я зараз запитаю, що там буде продовження цієї історії. Тому що чи питати, чи будуть бити, да будуть. Тут вже і тут показали, да вони й самі це сказали. Мені цікаво розвиток подивитись загалом. Далі. Ну, маніпулятивні цілі тут присутні. Це, до речі, ще багато маніпуляцій інформацією. Соло медіа показує, маніпуляції медіа йдуть безпосередньо, тобто це й боти російські, ось, їх багато, дуже багато, треба сказати. Ну, це я вам не по рунам кажу, а не, відповідно, по власному досвіду. На каналі я таку трясцю, як російські боти, стараюсь банити зразу, як тільки побачу. А ось, мені таке не треба на каналі. Так от, ось маніпуляція ЗМІ йде, маніпуляція медіа. Ну, тобто, розганяють, розгон теми йде. Да? Плюс боти ось тут дуже сильно працюють, тут ось гроші вкинуті на те, щоб це все розігріти, як то кажуть, підлити масло в вогонь. Да? Ну далі, це медійний ефект, медійний ефект. Мало того, соло, це в контексті приязні. Знаєте, щоб маніпуляціями викликати до себе почуття приязні. І що по Тейвазу перевернутому? Ну, Тейваз — це безпосередньо руна воїна, тобто це шкода безпосередньо нашій армії, так чи інакше. Да? Це залякування, зокрема, і населення, і не тільки. Ну і ось Соло Турісас, бабах і приліт. Тобто, ну, показують мені вже, що це буде продовжуватись загалом. Ну, до речі, згадайте, офтоп. Тут ось випала доля, карма, тут ось так само випала, ну, удари випали, да? А згадайте, у мене прогноз на долю ТЦК був. І що я казав? Що карма у них така, що багато хто, власне, не доживе до кінця війни. Угу. І це туди ж. Удари ось по ТЦК зараз з боку Росії, це туди ж, в ту ж копілочку, як то кажуть. Ну, це так, до слова. Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, оці от російські удари по ТЦК. Розвиток подій мені покажіть по цій ситуації. Скажу вам правду. Гебо. Перт перевернутий. Пуста руна. Ох ти, цікаво. Беркана. Феху перевернута. Єра і Мінус. О, гроші, гроші, гроші. Ясно. Дивіться, Гебо перевернутий пуста руна, Беркана, Феху перевернута, Єра, Інгус. Ха, всі три грошових руни тут упали. Ну, прекрасно. Дивіться, ось ідуть зразу, одним словом, ось ідуть люди, які здають координати і так далі, які працюють на Росію. Ось вони зразу впали. Працюють таємно, до речі, працюють не за великі гроші, що треба сказати. А під пустою руною у них, ну, знаєте, тут ще певна невизначеність ситуації. Вони ще ось на зараз, на момент розкладу, не визначили, як воно далі буде. Але по тому, що показують, то все-таки буде розвиток процесу. Наростання, значить, ударів буде. Все рівно вони на це тратять, ну, не настільки великі ресурси, не такі великі кошти. Да? По Єрі показують повторювана подія. Да, воно буде, це буде продовження, це буде продовжуватись. Ну, навіть може певне наростання бути. Ну, тут не показують велике наростання. А ось. Ну і загалом ось у них бажання все-таки задані цілі, те, що вони цим бачать, те, що вони хочуть цим досягнути, у них ось бажання це досягти, виконати, відповідно. І вони будуть продовжувати це робити. Ну, прям, ну, загалом, ну, оце, о, да, ждуни, любителі руського міра, які здають, відповідно, координати і так далі. Так, питання в тому, що один раз така людина здала координати ТЦК, а на наступний раз може здати вже якесь там виробництво військове, там, шпиталь військовий, ще що-небудь і так далі. Ну, тобто. А ось, тому це таке, і це, знаєте, Гебоперт. Тут ще, до речі, якісь... О, слухайте, цікаве пішло зараз. Дуже цікаве пішло. Дивіться, то, що це люди, які конкретно на Росію працюють, продаються за 30 срібників, це одне. Оце йде глибоко законспіровані агенти. Тобто те, що розвідники називають сплячі агенти. От. Оце воно. І ось, що таке відбувається. Такі люди активізуються, вилазять на світ білий, як то кажуть. Їх небагато буде, їх небагато буде. І ось почнуть вони, власне, свою діяльність. Цікаво. Одним словом, це чекаємо. Хтось має вилізти, як то кажуть, на публіку, і почати, знаєте, розганяти цю всю тему. І людина таємно працює на Росію конкретно.
Таємно працює, це прям глибоко законспірований агент. І ось він зараз, ну він, ну то це не одна людина, якщо що, ні. Ну, зірвалось, що він, окей. Хоча тут більше от жінка, якщо так, якась фігурує, не стільки чоловік. Ну, сказав він, з потоку. Ну, значить, чоловік буде теж. Тому таке, це небагато людей, зовсім небагато, прям глибоко законспіровані, вони вилізуть і ось почнуть свою діяльність. То, що, власне, заради чого їх завербували. Цікаво. Ресурс у них є, ну, скоріше все ж, це медійний ресурс буде. Тобто, ну, якась певна медійна популярність, якщо у них немає її зараз, то вони доволі швидко її отримають. От. Конкретно от будуть цю тему в тому числі роздмухувати. Ну, слідкуємо за медіапростором. От цікаво, хто це буде. Дуже. Ну, побачимо. Вони ось десь скоро мають проявитись по таким рунам. То побачимо, зрозуміємо, хто це. Ну, так, от така от історія. Спеціально, як то кажуть, уникаю особистих оцінок діяльності ТЦК, того що загалом, ну, чого гріха таїти, сприйняття цієї організації доволі неоднозначне. Да? От. Тому я виключно трактую руни. Все. Ну і да, попрошу в коментарях СРАЧ не влаштовувати на цю тему. Дякую. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Зокрема, доступ до рун та ставів, перевірених мною, закритий спонсорський чатик, де всяку всячину обговорюємо, по магії не тільки, ну і так далі. До зустрічі, нехай щастить!